Друзі, вітаю! Мене звати Олександр Луценко і рубрика «Товарка Практикум». Сьогодні сьомий випуск. Сьогодні ми розберемо, як запустити товарний бізнес, товарку з повного нуля. Покажу покроково, як це робити. Давайте розберемо план сьогоднішнього відео. Ми виберемо товар, я покажу вам, як створити безкоштовно сайт, повністю безкоштовно. Ми припаркуємо свій домен, який купимо. Підключимо сі ар ем-систему до сайту, підготуємось до запуску реклами, підготуємо антик, підготуємо також проксі. Я розповім, як провірити, чи дирявий проксі, чи дирявий антик, чи ні. Також розберемо запуск реклами Facebook. Ну, поїхали. Перше, пошук товару. Треба вибрати товар. Дивіться, як шукати товар, в мене є спеціальна рубрика, називається вона «Пошук трендів». Я вже підібрав товар. Так, це буде електропастка, як ви бачите на екрані. Електропастка, така мухоловка. Початок літа – це тренд цього товару, і моя оцінка – це сім із десяти, яку я поставив в цій рубриці. Добре, дивіться, далі що нам треба зробити? Нам треба зайти в AdHeart, це spy-сервіс, який показує рекламу в Facebook та Instagram, і знайти рекламу на цю електропастку. Я ось вже знайшов, вбив текст від комарів, і ось ви бачите, мені показались деякі оголошення. Тепер ми можемо подивитись на лендінги, які тут є. Ну ось один з таких, ви бачите, просто брати з цього інформацію, схожу, або за допомогою ChatGPT змінювати, і можемо зробити такий самий лендінг. Як його зробити? Ми будемо користуватись конструктором сайтів, конструктором лендінгів ел пі Mobi. Тут можна зробити сайт без навичок програмування самостійно, любий менеджер це може робити ваш, або ви самі можете це зробити. Є безкоштовний повністю тариф. Ви бачите, на цьому тарифі можна припаркувати домен, що ми і зробимо. Також зробимо ес ес ель сертифікат на ньому. Добре, поїхали далі. У мене вже є аккаунт. Коли ви зареєструвались, можна вибрати тариф Free. Тут є один безкоштовний лендінг, без обмежень, лише обмеження на скачування архіву сайту. У мене зараз тариф Pro на десять лендінгів. Добре, поїхали. А я вже попросив помічницю зробити лендінг, і ось що ми маємо. Електропастка від мух та літаючих комарів. Ну, ось дивіться, це наш лендінг, який ми створили, а це ось який ми знайшли в Spy Service. Ну, досить непогано. Так, що нам далі потрібно зробити? Дивіться, по ел пі Mobi ви можете обирати один з шаблонів, які тут вже є, змінювати картинки, текст, і буде ваш лендінг готовий після того, як ви це все розробите. Бачите, тут є різні варіанти, більше десяти шаблонів, також є міні-шаблони, шаблони одноекранники, і всі ці шаблони створені по структурі, яка сама продається. Яка структура самого лендінгу? Це заголовок, підзаголовок. Далі перший екран, блок вирішення проблем, характеристики товару, фото товару або відео, схема роботи, відгуки клієнтів та футер. Футер – це дублювання, як правило, першого екрану. І, в принципі, у нас, ви бачите, перший екран, Заголовок, підзаголовок, всі головні буліти, всі якісь фішки, фічі, які дають конверсію, це відлік зворотній, перечеркнута ціна, акція, ще кількість голосів. Далі це вже йде характеристики товару, переваги, ось переваги, ось характеристики, відгуки, як це працює, інформація, заявка, дзвінок, відправка, ну і дублювання знову першого екрану. Це структура лендінгу, яка продає. Ви можете це робити на конструкторі лендінгів ел пі Mobi, або якщо самі створюєте, то робіть по правильній структурі, тому що вона реально продає. Добре, щоб нам припаркувати лендінг, нам потрібно, по-перше, його купити. Я буду показувати, як це зробити на україна крапка ком крапка ю а. У мене вже є тут лендінг для цього. Ось це лендінг. Ми заходимо на налаштування ді ен ес і там, де А-запис, ось тут ми маємо просто перекинути, написати ай пі-адрес, який вказано в еф а ка. Як репаркувати, бачите, домен, і тут є ось такий ай пі-адрес, нам потрібно це зробити, дабі-дабі-дабі, і цей перепаркуємо, все. І потім цю ось назву нам потрібно вставити, заходимо в мої лендінги, і ось тут ми вставляємо. Бачите, якщо вам потрібна якась інша назва на подомені ел пі Mobi, а тут також можна взяти інший домен. Якщо вам потрібна якась інша назва, ви просто тут змінюєте назву. Якщо ви підключаєте свій домен, то ви маєте писати повністю його Київ крапка ю а або там ком, або ком крапка ю а і так далі. Добре, відправляємо. І далі ви бачите домен в обробці. Поки що його не буде тут. Можливо, пройде п'ятнадцять-тридцять хвилин, можливо, день, і він запрацює. Добре, що нам потрібно далі зробити? Далі до цього лендінгу ми підключимо ще сі ар ем-систему та можемо підключити, до речі, Telegram. Щоб заявки відразу потрапляли в Telegram, нам потрібно натиснути цю кнопку «Підписатись в Telegram», і ви бачите, ви успішно від-, підписалися на отримання повідомлень зі сторінки Електропастка. Почекав я п'ять хвилин і вже створився домен. Да, ви можете подивитись, якщо ми зараз зробимо тест, в цей час я підключив ще Telegram, ви бачите, замовлення в Telegram зайшло, ви бачите. Так, електропастка, тест і телефон. Далі, дивіться, але немає поки що ес ес ель сертифікату, нам потрібно перейти в кабінет ел пі Mobi, і тут, коли свій домен з'являється, створити ес ес ель, коли вже створився домен. І ми нажимаємо створити ес ес ель. ес ес ель в обробці. І потрібно також почекати десять-п'ять хвилин по-різному, залежить від домену, залежить від навантаження, і також створиться ес ес ель. ес ес ель додає більше трастовості вашому сайту. Добре. Далі, коли ми вже підключили Telegram до нашого лендінгу, також підключимо сі ар ем-систему, розглянемо сі ар ем-систему ел пі сі ар ем, вона ідеально підходить для продажів товарів. Тут є, до речі, бачите, і скріншоти, і відгуки різних підприємців, різних кол-центрів. Якщо, до речі, вам потрібні кол-центри, то на YouTube каналі ви можете подивитись відгуки та і поспілкуватись з кожним кол-центром, в кого які умови, і там вже приймати рішення. Добре, нам потрібно зареєструватись в ел пі сі ар ем. У нас вже є аккаунт, я зареєструвався і зараз просто зайдемо по даним, які до нас прийшли на пошту. Зайшли ми в кабінет сі ар ем-системи. Перше, що нам потрібно зробити, це зайти в налаштування системи і створити ключ ей пі ай. Збережемо налаштування. Так, далі цей ключ ми вставляємо в лендінг в інтеграції, вставляємо токен, ось токен доступу в ел пі сі ар ем, і далі у нас є назва нашої сі ар ем, піддомін ел пі сі ар ем точка біз, і ми вставляємо сюди. Відправити. Все, ми під'єдналися. Що нам далі треба зробити? Заходимо в мої лендінги. До речі, ес ес ель сертифікат також створено. Давайте подивимось. Так, все чітко, ес ес ель працює. Добре, що нам далі треба зробити? Нам потрібно редагувати, натиснути. Далі сі ар ем, включити ел пі сі ар ем і потрібно дати продукт в ел пі сі ар ем, ай ді продукту. Нам потрібно зайти в товари і створити товар. Називаємо його, наприклад, електропастка від мух. Збережемо і ай ді п'яте. Офіс один поставимо. Офіси, відділи налаштовуються в налаштуваннях і бачите ай ді першого відділу один, там два, три, можете додати свій відділ. Та це для того, щоб деяким, наприклад, менеджерам показувались лише ті відділи, які ви хочете їм показувати. Так, можна просто робити для деякого менеджера конкретний товар, для іншого там, декілька інших товарів. Добре, ми це зробили, і нам потрібно тепер перевірити тест сі ар ем. Давайте перевіримо замовлення. Так, ваше замовлення відправлено. І далі ми зайдемо в нашу сі ар ем-систему. В Telegram зайшло замовлення, в сі ар ем не зайшло, напевно, тому що я не включив всі країни для нашого користувача. Я заходжу в країни, вмикаю всі і заходжу ще в користувачі. І для адміна я також вмикаю всі країни. Подивимось. І просто подивимося зараз. Так, ви бачите, замовлення зайшло, офіс один, телефон, сі ар ем, ну і далі ви там вже вибираєте нова пошта, створюєте накладну, обираєте наложений платіж, статус прийнято, ну і так далі йдете по воронці, електропастка від мух, тут можна додати скрипт продажів, опис товару, ну і все. Далі вже ваші менеджери або ви, або аутсорсинговий кол-центр обробляють заявки в ел пі сі ар ем. Коли це ми все налаштували, коли у нас вже є лендінг, коли у нас вже є підключення сі ар ем, далі ми вже налаштовуємо рекламу, але перед налаштуванням нам потрібно підготуватись до неї.
По-перше, нам потрібен антидетект, якщо у вас не один аккаунт, якщо один, то можна, звичайно, і свій браузер використовувати, але в наших реаліях, коли аккаунти баняться, нам потрібен антидетект браузер. Далі підготуємо аккаунт, підключимо проксі та текст та відео нашого товару знайдемо. Також покажу, як за допомогою ChatGPT можна підібрати або змінити текст, який ви знайшли. Ну і запустимо рекламу. Добре. По-перше, антиком я буду користуватись Octo Browser, який оновився. Так, розробники оновили функціонал деякий, дизайн. По-перше, тепер тут можна робити багато профілів. Да, можна, наприклад, створити, вибрати якийсь шаблон, який ви до цього зробили, ну і створити, наприклад, двадцять профілів по шаблону. Дивіться, все, все створилось. двадцять профілів створилось. Добре. Звичайно, це класна фіча, не по одному профілю створювати, двадцять відразу створили, додали туди аккаунти Facebook, ну і поїхали далі працювати. Це набагато краще. Також, що по оновленням, додали двохфакторну аутентифікацію, ну і змінили дизайн, зробили такий редизайн всього антику. Досить непогано, більш приємніший на вид, ну і тут можна додавати свої колонки. Ви бачите, кукі, створено коли, ай ді, ви бачите. В описі на це відео буде лінк з цим антиком на знижку тридцять відсотків в честь оновлення, тому переходьте, перевіряйте, дивіться, а ми будемо йти далі. Ми зараз підключимо до цього антику ще проксі та перевіримо, як вони працюють. Ми переходимо в вкладку проксі і тут маємо додати проксі. Якщо ми не користуємось проксі, тобто ми можемо роздавати інтернет з мобільного телефону, це також будуть свої мобільні проксі, то ми просто вибираємо, наприклад, якийсь аккаунт і не ставимо ніяке проксі. І буде, ви бачите, назва буде Proxy Direct, це означає, що буде пряме підключення з вашого комп'ютеру. Якщо ви на комп'ютер роздаєте мобільне проксі, то буде мобільне проксі з вашого комп'ютера. Добре, це один з варіантів, як можна зекономити на проксі, але якщо у вас багато аккаунтів, якщо у вас команда, то це неефективно. Добре, де взяти проксі? Якщо вам потрібні проксі, то ми підключимо KProxy. Для України недорогі проксі і досить непогані. В місяць двадцять вісім доларів. Є Vodafone, є Kyivstar, досить непогані. Я ними користуюсь вже більше ніж ну, два місяці точно, нарікань немає. Проксі стоїть від двадцяти восьми доларів за місяць, тиждень десять доларів. Бачите, можна протестувати двадцять чотири години, є Kyivstar, є Vodafone. Я вже підключив KProxy до цього антику і зараз будемо тестувати, будемо дивитись, як це працює. Як перевірити проксі, я залишу лінки під цим відео, ви переходите, дивитесь. А якщо все показує сто відсотків, якщо немає ніяких косяків, то проксі маскують ваш реальний ай пі. Добре, далі ми перейдемо до самої реклами. Facebook, у нас є такий аккаунт, ви бачите, Є якийсь постинг на аккаунті. Нам потрібно перейти в Ads Manager. І що нам потрібно далі тут робити? Нам потрібно натиснути на кнопку «Створити», далі вибрати ліди, тому що нам потрібна ціль ліди, і ми будемо налаштовувати на лендінг, на конверсії, і там нам потрібна ціль ліди. Я вам покажу. Нам потрібна подія конверсії ліди, тому ми вибираємо ліди. Називаємо нашу компанію Електропастка, щоб просто розуміти. Далі ми можемо поставити бюджет на цю компанію або можемо поставити на групу оголошень. Я поставлю на компанію, ставлю двадцять доларів, там вісімсот гривень, нажму далі. І зараз покажу вам, перша група оголошень буде широка. Я вибираю конверсія сайт. Далі максимальна кількість лідів на конверсії. Тут вже є піксель. Коли цього пікселя немає, ви можете його створити. Так, ось він, ви бачите, номер тридцять сім. Також, коли він показується, ось це також цей номер. Що нам потрібно далі зробити? Нам потрібно зайти на наш лендінг, редагувати, аналітика, і там, де аналітика, ідентифікатор відстеження Facebook, ми ставимо наш піксель. Все. Далі переходимо на цей сайт. Вам потрібно скачати Meta Pixel Helper, це розширення таке в браузері. Ви бачите Page View, піксель стоїть на головній сторінці. І тепер нам потрібно протестувати, яка ж подія конверсії у нас стоїть на сторінці спасибі. Так, ми зробили замовлення і у нас тут, бачите, лід. Запам'ятайте, це лід. Тепер ми переходимо в наш кабінет і ви бачите события конверсії, подія конверсії, ми вибираємо також лід. Якщо б ми вибрали не ліди на початку, коли ми налаштовували, то у нас би не було можливості вибрати саме лід. І за цього я вибрав ліди, тому що мене питають, чому ліди, чому там не продажі. Я відповідаю. Добре, що нам потрібно далі зробити? Це ми вибрали, ліди є. Коли ми вибираємо ліди, заявки, які заходять з лендінга після реклами, коли ми будемо її показувати, будуть показуватись в рекламному кабінеті. А якщо ми виберемо, наприклад, якусь іншу ціль, то вони не будуть показуватись. Тому ми вибираємо лід і тут лід. Розумієте? Добре. Далі. Що нам далі потрібно робити? Ми можемо поставити, щоб реклама була, наприклад, вже там сьогодні вечір, да, завтра нуль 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 п'ять, щоб бюджет рівномірно розподілився на цілий день. Далі вибираємо Україна по гео, мову. Далі аудиторія Advantage. Можемо вибрати стать, але коли ми налаштовуємо на широку аудиторію, то ми вибираємо і всіх. Вік також не буду трогати, і по плейсментам також нічого не міняю. Тобто це широка повністю Advantage. Ця система, система Advantage, буде сама розподіляти ваш бюджет на плейсменти. Так? Там, де кращий сі ті ар, так, більше клікають на ваше оголошення, або там ліди, або ще якісь параметри, воно там буде більше показуватись, воно по-різному показується, але, як правило, буде більше сі ті ар вашого оголошення. Далі ми вибираємо нашу сторінку, у нас магазин для дому вже є. Ми можемо вибрати оголошення, але ми створюємо оголошення з нуля. Перед цим ми заходимо в AdHeart, Нам потрібно, наприклад, скачати нашу картинку і дивіться, нам потрібно підібрати текст. Цей текст я беру, вже скопіював і, бачите, відправив в чат джі пі ті. Він мені от трохи рерайтнув цей текст, щоб не було повністю. Да, там. Я йому ще запитав, пиши по-іншому, але він почав писати не те, що потрібно. Дивіться, структура тексту має бути заголовок або якийсь офер, це лампа-винищувач, винищувач. Далі характеристики або якісь переваги цього товару. От, отримання, оплата, це до цього відноситься. І далі це заклик до дії, знижка і от, щоб замовити, натисніть магазин. Все. Лампа винищувач, лампа знищувач, лампа винищувач. Добре. Текст ми копіюємо сюди. Заголовок. Зараз покажу, що можна в заголовок додати. В заголовок можна додати якийсь рейтинг. Рейтинг. І додаємо нашу картинку. Так, дивіться, рейтинг, заголовок рейтинг чотири і вісім з п'яти із зірочки. Так, що нам треба ще додати? Це нам треба додати, нам ще треба додати ю ар ел, лінк. Лінк нашого сайту, ми переходимо в ел пі Mobi, копіюємо цей лінк, давайте з ейч ті ті пі ес скопіюємо. І далі нам потрібно дати ще ю ті мітки. Заходимо в генератор ю ті міток, вибираємо Facebook. І все. Навіщо нам ю ті мітки? Ми будемо розуміти, з якої компанії, з якої аудиторії, да, зайшли нам замовлення, як вони далі приймаються нашим кол-центром, добре чи не добре. І що нам далі треба зробити? Так, дивіться. Ряд один. І далі ми просто беремо і дублюємо нашу групу оголошень, називаємо її аудиторія вдача, і все скопіювалось. Наприклад, садоводство, огородничество. Дивіться, головне, щоб тут аудиторія була більше мільйону, щоб вона не була дуже вузькою. Якщо дуже вузька аудиторія, то це дуже дорогі покази, дуже дорогий сі пі ем. Дуже дорогий сі пі ем і не завжди це вигідно. Притом такі широкі товари, як електропастка, це широкий товар, це не дуже вузький і не дуже дорогий товар, вісімсот дев'яносто гривень, тому потрібно від мільйона брати аудиторію. Це важливо. Ну і все, ми запускаємо далі, і на цьому наше налаштування завершено. Всі корисні лінки, які я розглядав в цьому відео, будуть в описі відео. З вами був Олександр Луценко, рубрика «Товарка Практикум». Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписуйтесь на цей канал, щоб заробляти більше в інтернеті та запустити свій товарний бізнес. Також пишіть свої питання по товарці, свої зауваження, що вам подобається в цьому відео, що вам не подобається. Буде цікаво послухати. До зустрічі!